Підприємці Коломийської громади активно допомагають навіть під час війни. Тепер вони ще й займаються волонтерством. Один із них Василь Бринзак.
З дев'яносто третього року вже займаюся перевезеннями, так що я вже старий, як то кажуть, підприємець. І працюємо, їздимо. Ніхто не мішає, працюємо. Податки сплачуємо, люди на роботі працюють, зарплати сплачуємо. Війна всім вплинула фактично на, на перевезення і на це все. Ну, фактично ми не закривалися, але працюємо. Людей вивозили, і гуманітарку привозили, і то все, що від нас залежить.
На заході було чимало перевізників. Ігор Колос каже, що йому до вподоби співпраця із місцевою владою.
Дякувати Богу, з міською радою працювати дуже приємно, коли є якісь потреби, з ними співпрацюємо. А до них ніяких запитань немає. Все гаразд. Під час війни всім важче працюється, війна ні на кого позитивно не впливає. Очікуємо тільки, коли вона врешті завершиться. Дай Боже, аби це відбулося якомога швидше.
Ігор Костюк раніше теж активно займався підприємницькою діяльністю. Тепер депутат міської ради та очолює один із волонтерських центрів.
Хочу привітати всіх підприємців наших з святом. Також подякувати, що вони за важкі умови і під час війни не виїхали за кордон, а продовжують свою діяльність тут, створюють робочі місця. Адже це, ви розумієте, з їхніх податків ми маємо можливість і допомагати армії, і допомагати пенсіонерам. І також, якщо не враховувати податки, я знаю, що кожний підприємець, буквально кожний, завжди допомагає волонтерським організаціям.
Цьогоріч організатори заходу запровадили нову номінацію «Незламний підприємець». Учасниками стали бізнесмени, які під час війни релокували свій бізнес у місто над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».